Привіт! Сьогодні поговоримо про танці з кістками. Це чудовий медичний трилер, український медичний трилер автора Андрія Сем'янків. Ця книжка прекрасна і жахлива в своїй реалістичності. В плані розвитку подій вона дуже емоційна, вона непередбачувана, без непотрібного нагнітання і моторошна в своїй правдивості. Мова не про якихось дивних персонажів з Мюнхена, з Вашингтона, з Лондона. Це український герой, українські реалії. Воно дуже тобі близьке, воно тобі рідне. Головний герой Северин працює в київській міській лікарні. Такий типовий, типовий психопат, безсердечний, беземоційний, схильний до агресії, з дуже високою думкою про себе і поняття немає, що таке відчуття вини. Тобто все, що він робить, він не сприймає цього близько до серця. Роман починається з банального, звичайного, прозаїчного бажання підзаробити, для того, щоб просто вигребсти з, з емоційної ями, в якій він перебував протягом останнього часу. І все починається з, з можливості вирізання родинок і надсилання їх на клінічні дослідження за кордон. Він береться за це і так помаленьку, крок за кроком, це затягує його в, в яму, з якої вилізти майже нереально. Замість діяти він планував, тисячі разів прокручуючи найгірші варіанти і пояснюючи собі, чому нічого не вийде. А потім мріяв про те, як йому все вдається. Він пожинає солодкі плоди успіху. І ось так про це пише автор. Весь час це лежало на поверхні. Сева навіть здивувався, що не додумався раніше. Згадався класичний девіз патанатомії. А тут мертві служать живим. Від двозначності цих слів у новому контексті йому стало весело. Він сьорбнув пива. Лишалося детально продумати, як саме мертві йому послужать. У цій книжці буде багато про корупційні схеми, про нелегальну торгівлю, про все. Мені дуже сподобалося про е, клінічні дослідження родинок, про е, різницю між фіброміомою і міомою. Для мене, як для людини, яка шість разів е, вирізала родинки, е, для мене було відкриттям те, що гістологією займається патанатом. Вся історія пересипана крутим, реально крутим чорним гумором. Е, от цитати, ем, ну, дуже круті цитати насправді. Ти читаєш, і книжка дуже і дуже легко написана. Буде сумно, буде моторошно, іноді буде виникати бажання просто взяти і струсунути головним героєм, щоб привести його до тями. Але е, цитати, цитати такі от гуморні, вплетені в канву сюжету, це так круто, це так круто. Мені, боже, це, це дуже і дуже-дуже класний роман. Семен Северин, пардон. Северин не пам'ятав, коли востаннє був на якійсь виставі, якщо не враховувати п'ятихвилинки з криком і матюками у головного.
У повітрі витав аромат прілого ще з осені листя і собачого лайна. Наставала справжня весна. Ну, от приблизно так все написано. Момент, який мені надзвичайно сподобався, те, що не було непотрібного нагнітання, як у випадку з е, більшістю авторів трилерів. Все відбувалося крок за кроком, все відбувалося поступово і, і дуже природньо. Тобто те, як він себе а, заганяв в цю яму, з якої потім було не вилізти. Я сміялася вслух від моментів про перевірки в гінекології, про те, як е, головний герой вчив старшу школу медсестер працювати з комп'ютером. Знаючи, що в автора є досвід роботи в лікарні, я підозрюю, що величезна частина могла бути списана з життя. Від цього страшно, але читати було дуже цікаво. Не шаблонні, дуже реалістичні герої. Круто і лихо закручений сюжет, що тут говорити. Ем, мені сподобалося, як була описана атмосфера осіннього Києва. Я дуже рада, що в українській літературі є такий твір. І особисто для мене десять з десяти. При тому, що я невелика любителька трилерів. До зустрічі в наступних відео.